Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам класні харківські прикраси, в більшості з натуральними камінчиками, улюблені ваші агати, сердоліки, також декілька яскравих лабрадорів. Ще хотіла сказати перед показом, кому я винна якісь відправки, сьогодні-завтра все поїде. Також щодо марказиту, посилочка приїхала, завтра-післязавтра вийде перше відео. І ще дещо важливе хотіла сказати, але завжди забуваю. Деякі дівчата новенькі на каналі, вони мені пишуть в особисті повідомлення і просять їм надіслати, що є в наявності. А, дівчат, на жаль, це неможливо, ви просто не уявляєте, яка кількість прикрас є в наявності. Зараз я не маю такої змоги, немає часу, тому можна обирати тільки по моїм відео. В майбутньому трошечки я полегшу ваш вибір, зачекайте і все побачите, але поки тільки так. А почати хочу з ось такого красивого комплекту з смугастими агатами, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Ось дивіться ближче камінці. В підвісці трошки більше, ніж тут коричневого кольору. І тут дивіться, які цікаві кольори. Вага каблучки дванадцять двадцять три грами. Нічого зайвого. Габарити у каблучки два і два на три сантиметри. Сережки двадцять три грами за вагою, ось така застібка. Довжина п'ять сантиметрів. І підвіска одинадцять з половиною грам, ось таке вушко, можна жгутик додати. Довжина шість сантиметрів. Вартість повного комплекту чотири тисячі шістсот гривень, сто двадцять шість доларів. Далі, дівчата, є ось така розпаровочка, каблучка з яшмою в дев'ятнадцятому розмірі, вага дев'ять вісімдесят шість. Такий цегляний красивий колір. До неї можна замовити комплект, сережки, підвіску, може і браслетик, я вже не пам'ятаю, що там є. Діаметр два з половиною сантиметри, вартість тисяча сто тридцять гривень, тридцять один долар. Далі ось такий дуже красивий комплектик в наявності з сердоліком і димчатим кварцем. Подивіться, який незвичайний сердолік. В підвісці такий досить великий ось цей камінчик раухтопаз. Вага сережок п'ятнадцять сорок, застібка. Цей комплект раніше можна було замовляти ще з барочними перлинками, але там замість димчатого кварцу гранати були. Можливо, зараз так можна. Кого цікавить, напишіть. сім з половиною грам, ось таке вушко, можна також жгут додати.
Довжина сережки шість сантиметрів, підвіски п'ять з половиною. Вартість комплекту дві тисячі чотириста вісімдесят гривень шістдесят вісім доларів. Далі з дев'ятнадцятим розміром каблучки є сет з содалітом. Сережки вісімнадцять грам за вагою, застібка. Ось ближче камінчики. Довжина сережки п'ять з половиною сантиметрів, діаметр камінчиків два сантиметри. І ближче каблучка. Вага одинадцять грам. Вартість комплекту три тисячі чотириста тридцять гривень дев'яносто чотири долари. Далі лишились в наявності ось такі дві прикраси, каблучка у вісімнадцятому з половиною розмірі і сережки з сердоліком. Можна брати як комплект, можна окремо. В сережках трошечки яскравіший камінчик, темніший, але не критично. Можна ще браслет додати. Дуже любимо цей сет. Вага сережок десять з половиною грам, застібка. Довжина сережки чотири і два сантиметри, а каблучка три з половиною сантиметри. За вагою вона, зараз скажу, п'ять вісімдесят. Вартість пропишу на екрані окремо. Наступний сет з лазуритом, дев'ятнадцятий розмір каблучки, улюблена ваша модель. Ось ближче камінці. Насичений такий синій колір з блискучими включеннями. Вушко в підвісці, шинка. Вага підвіска двадцять один і шість, каблучка двадцять два і три грами. Досить масивні прикраси, можна ще браслетик додати. Габарити каблучки три на чотири сантиметри, підвіска довжина шість сантиметрів. Вартості каблучка тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів, підвіска тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. І ще є у двадцятому розмірі ця сама модель каблучки з таким тонованим агатом, такий під волошковий колір, я б сказала. Вага двадцять п'ять майже грам. Також можна спробувати дозамовити підвіску браслет, якщо є камінчики, то зроблять. Вартість така сама, тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Тепер, дівчата, хто замовляв, приїхали комплектики з малахітом. Я зараз покажу саме ті, що вільні. Напишу дівчатам, котрі замовляли, якщо щось звільниться, в наступних відео також покажу. Перший комплектик з ось такими світленькими камінцями. Малахіт тут натуральний, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Я буду показувати одразу з сетами, я підібрала за кольором їх, щоб гарно співпадали. В сережках також є вставочка цирконію зеленого, на ось таких застібках англійських. Вага сережок вісім з половиною — дев'ять грам в середньому. Ціна буде однакова для всіх комплектів і також окремо можна брати, я зазначу зараз на екрані.
Вага каблучки шість сорок грам, довжина сережок три і три сантиметри. Наступний комплект вісімнадцятий розмір каблучки, камінці тут темніші і ось такі вертикальні смужки тут ідуть. Габарити, вага, вартість, все те саме, ще раз зазначаю. А далі вісімнадцятий з половиною розміру комплектику. Камінці дуже також цікаві, без виражених смужок, але з ось таким переходом від світлого до темного, дивіться. І ще раз прописую ціни. Далі дев'ятнадцятий розмір, середні за насиченістю камінці, вони не світлі, але й не дуже темні. Також зі смужками. А далі є комплектик з дев'ятнадцятим з половиною розміром. Схожі камінці, але все ж таки я підбираю прям максимально схожі, щоб смужки були в один бік і колір. Краще брати, звісно, комплектом, бо потім важко підібрати. Останній комплектик з двадцять першим розміром каблучки. Далі ще покажу декілька підвісок до цих сетів, вони, в принципі, підійдуть під будь-який. Ось такі є підвісочки, вага шість і один, шість і два грами, камінчики смугасті, підійдуть, знову ж таки, повторю, до будь-якого сету, кому потрібно фото, напишіть. Довжина підвісок сім сантиметрів, вартість сімсот тридцять гривень, двадцять доларів. Так, наступний сет у нас зі штучним камінчиком, але дуже красивим. Це у нас кахалонг штучний, вісімнадцятий розмір каблучки, насичений білий колір. Англійська застібка, дивіться, які цікаві тут срібні візеруночки. За вагою сережки тринадцять шістдесят і каблучка сім вісімдесят чотири грами. Діаметр два сантиметри, довжина сережки чотири сантиметри. Вартість комплекту дві тисячі сто двадцять гривень п'ятдесят вісім доларів. Далі, дівчата, хто хотів, доїхали комплекти з перлами Майорка. Є зараз два вільних. Це також штучна вставочка, але вони не чисто білі, вони з таким перламутровим відливом, дуже красивим. Не знаю, чи вам видно. Довжина у цих прикрас п'ять сантиметрів. Англійська застібка. Вага вісім сорок два грами. Ось таке вушко у підвіски. Вартість комплекту тисяча триста дев'яносто гривень тридцять вісім доларів. А тепер хочу вам показати декілька розпаровочок з моховим агатом. В принципі, їх навіть можна як і комплект взяти. Камінці дуже гарні. Сережки двадцять сімдесят два грами. Застібка.
Діаметр камінчику два з половиною сантиметри, діаметр сережки три, а довжина п'ять сантиметрів. Вартість дві тисячі чотириста сорок п'ять гривень шістдесят сім доларів. І ось такий дуже-дуже красивий браслет, п'ятдесят два і шість грами вага, довжина регулюється дев'ятнадцять і п'ять — двадцять три сантиметри. Тут такий величезний камінчик, також дуже красивий. Ширина браслету чотири сантиметри. Карабін. Вартість такої краси п'ять тисяч вісімсот сорок гривень сто шістдесят доларів. Дівчата, я не додивилась, думала, що ця підвіска також з моховим агатом, але це індійський агат, також такий цікавий зелений камінчик, п'ятнадцять і шість грами вага. А якщо придивитись, в ньому є такі руденькі і трошечки навіть червоненькі включення. Не знаю, чи вам видно, такий більш темний камінь. Вушко у підвіски. Довжина шість сантиметрів. Вартість тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. А далі подивимося ось такі ніжні сережки з перлами, вага шість дев'яносто два, застібка, перлинки культивовані, довжина чотири і два сантиметри, вартість дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. Так, і також хто хотів каблучки з лабрадорами, дивіться, є ось така синенька яскрава у дев'ятнадцятому розмірі, нижня у вісімнадцятому також з іризацією. Ось дивіться. Ширина каблучки один сантиметр, вартість каблучок вісімсот гривень двадцять два долари. І ще є ця сама модель, але камінчик тут без іризації, тому на цю каблучку буде діяти безкоштовна доставка. Це не є ніяким дефектом, просто ось такий камінчик. Хоча він містить ось такий цікавий перелив, дивіться. дев'ятнадцятий розмір. Тепер хочу вас, дівчата, здивувати ось такими нереальними красивими лабрадорами. Подивіться, іризація на весь камінь. Це просто можна роздивлятися нескінченну кількість часу. А так, ця підвісочка двадцять шість з половиною грам. Вушко ось таке. З обох навіть сторін є іризація. Довжина підвіски сім сантиметрів, розмір камінчику три на п'ять з половиною. Вартість чотири тисячі п'ятнадцять гривень сто десять доларів. І ця краса, дівчата, вага тридцять шість і вісім грами. Ще раз подивіться. Ексклюзив.
Довжина сім з половиною сантиметрів, розмір камінчику чотири з половиною на п'ять з половиною. Вартість така сама чотири тисячі п'ятнадцять гривень сто десять доларів. І останнє, що вам покажу, два браслетики без каміння. Перша модель вісімнадцять сантиметрів, вага сімнадцять і вісім грами. Але розмір на бірці він такий трошечки некоректний. Цей браслет підійде на ручку десь сантиметрів шістнадцять, плюс можна трохи регулювати. Ширина півтора сантиметри, вартість дві тисячі шістсот тридцять гривень, сімдесят два долари. І другий браслет шістнадцять тридцять шість грами, він ширший, десь один і вісім сантиметри. Також десь на ручку сантиметрів шістнадцять і можна регулювати. Вартість такого дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять гривень, сімдесят дев'ять доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!